Третій день жнив. Ну, по факту другий, бо перший день там тільки гектар був змолочений. Ось така от соя на даному кускові. Тут один і отам далі другий. Вчора, ось якщо перший день там була 24, ну приблизно врожайність, то вчора до обіду вона десь впала до 18, бо пішли гірші куски. Трошки на паях ситуацію виправило, там може по 25 вона давала, то вчора за день на круг десь вийшло 22-23 центнера. Хоча ось ця соя, скоріш за все, це ще тут таке більш-менш місце, ну таке, хай для середньостатистичне місце на цьому кускові. Хоча ця соя тут, от, не знаю, що вона. Є десь трошки більше, є десь менше. Скоріш за все, десь середня врожайність вийде на цей. Десь на центнерів 20. Пізніше скажу, що там вона дасть. Дуже різниця врожайність від землі. Якщо деякі 25, припустимо, дають на паях, то ці кусочки 20, менше 20. Тут не знаю, скільки тут вийде, може 18, а може ще й менше вийде центнерів. Хоча дивлюся, там відео, соя виглядає краще, а дає ще менше. Так що це ще не самий у нас гірший варіант. Є ось така от навіть да, взяти отут. І плавно переходимо от сюди. І тут зовсім друга соя. Тут якісь ложбинки, може вона тут більше повимакала, коли йшли дощі, чи що. Хоча якби тут мало би бути більше вологи, я не знаю. Або тут якась земля не така, пісок, або я ну прям <clears throat> не знаю. Ціна зараз Вінницька область 280 доларів. Казали, що ще далі буде падати. Була на фуру з місця забирали по 302-305, на фуру 285. Я вожу поки що по 280 здаю. Отака соя, такі справи, такий 2025 рік. І дуже велике питання, що на другий рік сіяти.